Сервус Лойте, давайте розглянемо цього дев'ятсот сьомого sprinter нафаршированого, який має ледовські передні фари, туманки, парктроніки, повністю вкруг камери триста шістдесят. Це є двохлітровий sprinter з швидкісним мостом п'ятдесят один тринадцять, можемо побачити придаточне число, повна маса п'ять і п'ять. Далі по комплектації у нас мультикермо з адаптивним круїз-контролем, хром накладкою, шкіряне. Так, по пробігу у нас, по пробігу у нас двісті вісім тисяч кілометрів. Всі бардачки присутні, абсолютно все як положено для справжнього німця. Максимальна мультимедіа з усім, з усіма кнопками та навігацією. Мокра автономка, кондиціонер, самий модний максимальний плафон під окуляри. Тахограф вже є на місці. База Максі. По ресорам у нас тут дві ресори пасажирські, стандартні заводські. Далі ось така підніжка нас ззаду зустрічає, задні LED стопи. Ну, машина нафарширована. Зараз покажу, як виглядає у нас грузовий відсік. Ось так виглядає. Машина возила медикаменти, великих навантажень вона не бачила. По кузову нюансів немає. Гарна машина.